Всім привіт-привіт! Я Людмила. І у мене зараз 6 ранку, всі ще відпочивають, тому я на кухні вирішила полити розсаду, підудобрити її. Розсадочка у мене така, знаєте, ось слабенька, 3 касети таких, слабенька, слабенька така. То я купила ось таке удобриво. Вон, ой, щось має то світліє, то темніє, незрозуміло. То чайна ложка на 2 літри води. Так як у мене небагато її, то я буду розводити на 1 літру. Я приблизно набрала пів чайної ложечки, на вагах зважила 2 грами, 2 і трішечки там, ну є 3, я відняла. І тепер у бутилку буду висипати та змішувати все. Можна поливати під корінь раз на 10 днів. Тобто, якщо я наколочу удобриво, я його скільки використаю, решту виллю геть. Кожного разу потрібно робити новий розчин. І, наприклад, якщо залишиться, на наступний день знову поливати не можна. Я думаю, всі ви це знаєте. Минулого року я поливала так свою розсаду, була задоволена удобривом. Мені сподобалося. Тепер є у мене ось... Ой, що так темно? Ось такий у мене препарат, накачується повітря і надягається на бутилку. Дуже зручний. Беремо звичайну бутилку, бутилка у мене з Кока-Коли, 1,5 літрова, закрутили. Зараз розмішаю, щоб удобриво трішки розчинилося, хвилин на 5 залишу, а потім ось покажу ось так. Бачите, накачуємо, тут придавлюємо і летить поливчик. Ось так. Пролила я гарну розсаду. Тепер переставлю її знову на вікно. Ну, ця ще трошки кращенька. Щось неважно, десь пересохла, ось десь трошки почала нібито так, знаєте, никнути, ось ложиться. Ну нічого, маю надію, що вона відійде і піде в ріст. Скільки в мене ще залишилося? Десь грам 300 залишилося ще, але її вже потрібно викидати, непридатна. Наступного разу буду готувати новий розчин.
Так, друзі, знаходжуся на своєму господарстві, і сьогодні субота, трішечки пораюся біля свого садочку, біля своїх клумбочок. Повикопувала, у мене тут з камінчики повиростали абрикоси та сливи, повикопувала, повикидала їх. Покажу вам уже викопане місце. Спочатку я чомусь не здогадалася їх вам показати. Ось, бачите, тут росли, велику ямку розкопала, тут у мене росла слива, і поки що на господарстві залишила одну абрикосу. Ось таку. Ось тут у мене троянда, і вона кущова, не плетиста, а куща. Кущом росте 3 метри. І тут снігу були накидали, тобто її повалили, опору прив'язали і попідгинали поки що гілочки. І ось також на троянду дуже багато снігу, бачите, гілочки пообламувалися. І тут гілочки пообламувалися, грибочок розпадається. Поки що такого нічого не роблю. Нарциси посходили. Ось сходить якась квіточка. І ще у мене гіацинт пробиває землю. Бачите, ось такий. Тюльпани, це минулорічні, і крокуси. Щось крокуси не цвітуть. Не знаю чому. Їх треба буде повикопувати десь в один рядочок, тому що серед літа, якщо десь щось пересаджую, копаю, то, можливо, порушую цибулинку не в спокої і, можливо, через це вона не приймається. Це ось заважали при викопуванні хризантеми, так ось так купкою повикопувала. Щось да буде. Дуже зазвичай, звісно, попідмерзали у мене троянди. Ось цей кущ майже вимерз зовсім жовтої. Але як буде сонечко, то в сонячну погоду буду потім обрізати. Сьогодні такий хмарний день і неважна погода для обрізки троянд. В господарстві в садочку, бачите, теж понавикопувала, ось понавискладувала стільки непотрібного. Проростає, проростає під деревами сливи, абрикоси, десь тут. Ось так. Собачка там у мене, ну, поки що будуємося, де в чомусь відновлюємо. Розгородили у собаки поки що так. Ось він грається. Плануємо поставити хвірточку та забор.
Ось тут плануємо поставити. Бачите, від забору, щоб загородити. Зазвичай вже наш заборчик розпадається, взагалі <laughs> в жахливому він стані, нічого ми нового не робили. Тобто ось ті, що на вулицю стояли, ось є фіртка й забор, достатньо хороше залізо, і буду я його ставити. Робітники обіцяли прийти. А сьогодні ще розкажу вам одну покупку здійснила. У нас є душ літній, так? Ось він такий з виду не дуже хороший, але бочка ставиться влітку дуже митись дуже добре. І ось така драбина, то дерев'яна не придатна, то ми купили ось таку залізну на металобазі. Ось бачите, я вам покажу. Ось залізну таку драбинку, вже готову, хтось здав на металолом, на металобазі. 15 гривень кілограм. Деяку арматуру брали, 52 кілограми всього взяли, то буде ось так, ну, переробимо трішки. Так, на вулицю, на город як виходити, то в мене тут ось полана полуниця, тільки 3 росточки росте, більше немає. Ну, розводжу. І ось тут, бачите, знову понакопано, були у мене сливи. Сливи, ой, не сливи, вишні, вони самі були, ну, посадилися з камінчика, а яблуньку ми садили, то навколо яблуньки вони заважали. Все хай та хай, руки не доходили. Ну, а на тижні, так ось, бачите, ось маленька, ось така маленька, і тоді декілька років, якщо не трогати, то виросте велика. То буду пересаджувати цю вишеньку молоденьку, заберу звідси і попересаджую. Ось тут у нас була одна вишня, спиляли ми її, так? Бо буде заважати, щоб не було в дворі. І ось друга, це стара вишня. Треба нового понасаджувати. Ще роботи багато в мене. Викірчовую малину. Малина в мене звичайна, проста, та, що родить двічі на рік, але ягідка, знаєте, така і велика, розсипається на горошки. Дуже непридатна, мені не подобається. Я її хочу звести та замовити по інтернету різні сорти. Зязюну, полану. Вже зв'язувалася із продавцями, говорять, що як будуть, ну, розкопувати, продавати, то я адресу свою залишила, повинні вислати. Ось так. Садочок продовжується. Тут у мене був горіх, також він заважав. Сливи, ось вишенька була, попідпилювала. Ось тут сливи були. І ось тут хочу зробити таку, знаєте, щоб, ну, таку яму, не яму, а таке обгородити, щоб саме листя минулорічне на перегній перегнивало. Спалювати його не можу, то я купу наклала і буду поливати, можливо, Це є з каналізації сюди буду більше. І ось будемо ось тут отак робити. І буде зручно тоді перегній на город саме вивозити. Смородинку, йошту попідкопувала. Також у мене сюди є рядочок малини, також її треба викірчувати, щоб її і не було. Ось такі, друзі, мої городні справи. Цілий день працюю, не покладаючи рук, допомоги немає звідки чекати. Тому потихеньку, помаленьку. Звичайно, малину я вже <laughs> викопую тижнів 3. По півгодинки, по годинці. Дуже складно копати, земля сира. У нас цей тиждень було похолодання, на цьому тижні не працювала, це вже обіцяють потепління. З сьогоднішнього дня вже температура повітря не буде на мінус іти, то, думаю, щось вже підроблю. Летять птахи, курличуть, звук подають ось так. Мабуть, гуси, навіть не знаю, що за птахи. Це вже другий раз я бачу їхнє повернення.